Я сьогодні розпочну з історії зі своєї дружини сьогодні зранку. Да? Про це і будемо проповідувати. Я сьогодні от не зрозумів дружину зранку, вона не зрозуміла мене. І ми, каюся, посварилися трошки. Вона думала, що я вважаю по одному, я думав, що вона вважає по-іншому. І тому ми посперечалися, ми звинувачували один одного. Це трошки часу зайняло нашого життя. Але я не про сварку, я про те, що було після сварки. Бо найголовніше не те, що відбулося зараз, а що відбудеться потім. А після сварки ми поцілувалися, пробачили один одного, попросили пробачення один в одного і забули. Ми простили один одному. Бо в будь-якій сварці винні завжди двоє людей. Не буває так, щоб одна людина була повністю права. Завжди, якщо сваряться, винні двоє. І тому, хоч би за те, що ти допускаєш цю сварку, ти вже із-за цього винен. І сьогодні я хочу проповідувати про прощення. Це дуже така велика тема, дуже серйозна тема. І зараз під час війни вона важка. Тому що, да, як пробачити росіянам, які вбивають нас, наших дітей? Я не знаю, як на це відповісти. Я колись почув дуже таку слушну думку одного єпископа, пастора, священника. Він сказав, що поки іде ця дія, іде цей конфлікт, рано ще говорити про прощення. Те ж саме зранку сьогодні я з дружиною сварився, під час сварки рано говорити про прощення. Коли сварка закінчується, тоді ми вже починаємо думати про прощення. Я думаю, що і нам, українцям, після війни будемо думати про прощення.
Про прощення дуже багато Господь писав. І зараз я про це буду проповідувати. Тому давайте ми зараз е- більше подумаємо про прощення рідних, близьких, друзів, сусідів, людей, які нас зараз навколо нас. Не будемо про великі глобальні зараз прощення. Євангеліє. Святе Євангеліє. Ви знаєте, що Євангеліє називають святе? Святе Євангеліє. Тому що тут записані слова, святі слова Ісуса Христа. І Євангеліє від Матвія, шостий розділ, з дев'ятого вірша. Ви ж моліться так: Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоїм є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Бо якщо ви простите людям їхні провини, то простить і вам ваш Небесний Отець. А якщо не простите людям їхніх провин, то й ваш Отець не простить вам ваших провин. Амінь. Молитва Отче наш, яку залишає нам Ісус Христос. Він каже, як молитися. В цій молитві сказано: і простіть провини наші, як і вас. А коли молитва закінчилася, чомусь ніхто не дочитує дві, два, е, два вірші після цього. Бо якщо ви простите людям їхні провини, то й простить і вам ваш Небесний. А якщо не простите, і вам не простить Небесний Отець. Прийняли хрещення, покаялися в своїх гріхах – добре. Але, зрозумійте, якщо ви не прощаєте людям те, що вони роблять проти вас, не попадете ви до раю. Бо Отець Небесний, написано, не простить вам також.
Чітко, ясно. Вірите в Ісуса Христа, прийняли спасіння – добре. Але якщо ви не прощаєте і не вмієте прощати, мені вас дуже шкода. Бо Слово Боже пише, що ви до раю не попадете, а будете, якщо не в раю, то в пеклі. Тому дуже важко іноді прощати, але це важливо. Це дуже важливо. Це надважливо навчитися прощати. Навчитися не зберігати образи в своєму серці. Бо якщо ти, тебе Бог коли буде забирати, коли ти будеш при смерті, якщо в твоєму серці залишиться якесь непрощення, якась образа, ти не попадеш до Бога. Ну не може Бог просто, він несправедливий тоді буде, якщо він тебе з оцею, з оцим образою, з оцим непрощенням візьме до раю. Бо він буде несправедливий до тих людей, які прощають. Він же ж тобі простив. Він же ж тобі прощає, коли ти кожного дня щось погане кажеш, погане думаєш. Коли ти дії якісь погані робиш до своїх близьких, до своїх сусідів, знайомих, він тобі прощає. А ми далеко всі грішні люди. Диявол так і хоче. Найперше, що хоче диявол в нашому житті, щоб ми не прощали, щоб ми ображалися. Бо через це він має доступ до вашого життя. Він має доступ. Навіть більше. Він має доступ до твого здоров'я. Якщо почитати Слово Боже далі, почути і подивитися, ти зрозумієш, що там написано, що е, ну не може Бог зцілити людину, якщо вона не вміє прощати. Хвороби будуть чіплятися до неї. Ну, диявол буде керувати їхнім життям. Навіть якщо вона вже й спасенна, навіть якщо вона спасається. Все одно. А це саме легше. Бо ми всі люди, знаєте, ми всі егоїсти. Хтось більший, хтось менший. Гординя наша пре, ну, багатьох дуже сильно, в інших відкрито, в інших закрита гординя, але вона в нас є, наш егоїзм.
А звідсіля йдуть непрощення. Звідсіля йде те, що ми не можемо пробачити. Бо як так? Він таке сказав, чи вона таке сказала? Як вони могли? Вони ж самі такі, воно подивіться, які гріхи роблять. Як вони можуть таке казати? Скажу про себе. Я буваю часто неправий. Я буваю кажу е, своїм рідним, своїй дружині якісь, ну, не дуже, е, ну, несправедливі слова. Несправедливі. Можливо, трошки навіть погані якісь. Можу ображати. Я людина. Я можу це робити. Але я каюся за це. Бо я розумію, що якщо я прошу, намагаюся просити пробачення у всіх, навіть якщо я вважаю себе правим, я все одно краще попрошу пробачення. А людина... А, підождіть, а мене, думаєте, не ображають? Чи мене моя дружина іноді не ображає? Чи мої рідні не ображають? Чи люди не пишуть часто мені такі гадості в тіктоках, фейсбуках? Пишуть дуже багато. Іноді тикають, як ти такий священик, ти взагалі можеш так оце поступати. Да як? Я передусім людина. Іноді я можу зробити щось не дуже добре. Але чомусь всі думають, що я повинен так жити, а за собою не слідкують. А вам Бог каже чітко, прощайте. Навіть якщо я вам щось зробив погане, пробачте. Бо я ж то вам прощаю, ви мені також погане робите. Та навіть не те, що я вам прощаю. Питання в іншому, Бог сказав, Він вам пробачив і мені пробачив. Тому ви повинні пробачати. Повинні. Петро підійшов до Ісуса Христа і спитав, а скільки ж мені треба пробачати, коли проти мене брат робить щось погане? Сім раз? На що Ісус Христос йому відповів? Сімдесят помнож на сім. Тобто багато разів треба пробачати. Бо скільки ж вам Ісус Господь пробачає? Та Він кожного дня вам десятки разів пробачає за те, що ви робите. А ви не можете одну якусь людську помилку, яка була вам, е, людина щось сказала, щось зробила, пробачити роками. Як це може так бути?
Підійдемо з іншої сторони. Пробачайте не ради інших людей. Пробачайте навіть не ради Бога, що Він так сказав. Пробачайте ради себе. Бо коли ви пробачаєте, інша людина може навіть не знати, що ви на неї злитесь. Вона спокійно спить, вона спокійно, ну, робить, працює. Вона навіть може не знати, що вона вас образила. Але ж ви ж в вашому серці неспокій. В вашому серці хазяйнує явно не Бог, явно не любов. І ви мучаєтесь перед усім. Ви мучаєтесь. Ви мучаєтесь непрощенням і образами. Так простіть заради себе хоча б. Щоб бути вільними від цієї образи, вільною від цього. Вільним. Хворієте, простіть ради того, щоб зцілитися. Бо це ж ваше життя. Та людина може й не знати, і живе своїм життям, а ви ж живете своїм. І диявол вас не пускає, щоб ви не пробачили. Постійно нагадує, постійно спливає. Бо коли інший якийсь конфлікт, ми ж згадаємо. Я іноді чекаюся, я іноді сам згадую щось в минулому, коли я сварюся з якоюсь людиною. Не повинен я це робити, я каюся, пробачте. Але ж питання зараз про те, чи пробачаєте ви після цієї сварки, чи не згадуєте ви минулі? Бо мучаєтесь ви. Мучаєтесь ви самі. Я зараз іще зачитаю Євангеліє. Тільки вже від Марка, Святе Євангеліє. Вранці, одинадцятий розділ, з двадцятого вірша. Давайте е, з двадцять другого. Ісус сказав їм, своїм апостолам: «Майте віру в Бога. Бо істинно вам кажу, хто скаже цій горі, зрушся і кинься в море, і не засумнівається у своєму серці, а повірить, що сказане ним станеться, то буде йому, що б він не сказав. Тому кажу вам, усе, що тільки будете просити в молитві, вірте, що отримаєте. І буде вам. І коли стоїте на молитві, прощайте, щоб і ваш Небесний Отець простив вам ваші провини. Якщо ж не прощаєте, то й ваш Небесний Отець не простить ваших провин. В Старому Заповіті є деякі місцеписання, які кажуть, що Бог тих, хто не прощає, навіть не чує по молитві.
Немає сенсу, по великому рахунку, молитися людині за щось інше, якщо вона носить в собі непрощення. Бо Ісус Христос сказав, коли стоїте в молитві, прощайте, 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 щоб Бог почув вас, щоб Він сказав вам, прощайте. Можете зайти сісти.
Можна?
Да, будь ласка, сідайте. Що таке прощення? Це дуже завжди важко. Це завжди важко. Бо пробачити майже неможливо. Але Господь Бог сказав, що якщо ви будете прощати людям їхні провини, то і Отець Небесний простить вам. Якщо ви не будете пробачати їм їхні провини, і Бог не пробачить вам. Це пише Євангеліє, це слова Ісуса Христа. Тому перше, прощайте іншим людям, які вас ображають, бо так Бог сказав, що Він вам пробачить за те, бо ви прощаєте. А якщо не прощаєте, то Він і вам не пробачить. Друге, прощайте людям іншим заради себе хоча б. Бо коли ви носите в собі непрощення, коли ви носите в собі образу, диявол має доступ до вашого життя. Навіть більше написано, Бог вас не почує в молитві, якщо ви носите в собі непрощення до когось. Іноді це буває дуже важко, я згоден. Буває навіть неможливо. Ми не можемо зараз пробачити росіян, які вбивають нас. Не можемо. Але ще раз повторюся. Мудрий єпископ сказав, що давайте прощення ну, залишимо тоді, коли все це закінчиться. Тоді будемо розмовляти на прощення. Ми ж не можемо прощати під час сварки, наприклад, зразу ж під час і прощати. Ми прощаємо після сварки. Коли людина з людиною свариться, вона під час вона захоплена е, сваркою. Вона не може пробачити. Але після цього ми можемо пробачити. А можемо не пробачити. Це вибір людини. Але Господь Бог каже, що треба прощати. Тому давайте питання війни ми залишимо після війни. Чи зможемо ми пробачити росіян, чи не зможемо. Нацистів якось же ж пробачили, і зараз в Германії найбільша кількість українців взагалі. Чомусь.
Я зараз кажу про прощення навколо вас, про прощення рідних людей, про прощення сусідів, друзів. Коли ви не прощаєте, ви робите гірше самі собі. По-перше, Бог не почує вашу молитву. Друге, Бог вам не пробачить ваших гріхів. Бо й ви не пробачили своїм людям, які навколо вас. Прощення має величезну силу. Знаєте, Ісус Христос, коли його розпинали, що Він сказав? Він висів на хресті. Цвяхи були вбиті в його руки, вбиті його ноги. Він висів, він стікав кров'ю. Що він сказав? Отче мій, пробач їм, бо вони не знають, що вони творять. Він за них молився і просив пробачити їх. Якщо ви не можете комусь щось пробачити, моліться про це. Залиште молитви про своє, наприклад, зцілення. А моліться про те: Господи, допоможи мені пробачити чоловіка, дружину, дітей, батьків, сусідів, хто навколо вас є якась образа. Допоможи мені, Господи. Допоможи. Бог може вам допомогти, але Він хоче, щоб ви зробили перший, перший крок. Перший крок. Амінь.
Амінь.
Алілуя. Дякуємо Тобі, Господи, за це слово дякуємо. Молимо і просимо Тебе, святий всемогутній Господь, допоможи нам усім навчитися прощати, навчитися прощати моментально, одразу. Господь, якщо хто нас образив, допоможи нам. Допоможи нам одразу ж пробачити цю людину. Господи, закрий доступ диявола до нашої душі, до нашого духу. Господи, звільни нас від усяких непрощень. Очисти, омий своєю святою кров'ю в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя. Давайте помолимося за